В ефірі сімсот секунд. Сьогодні у випуску скромно і без ілюмінацій в Ізмаїлі триває монтаж головної новорічної ялинки. В Дунайському інституті Національного університету Одеська морська академія відбулася всеукраїнська акція «шістнадцять днів проти насильства». В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відзначили День Святого Миколая. Вітаю у студії Сніжана Щербина. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на восьме грудня орієнтовно такі. триста тридцять сім тисяч двісті двадцять осіб особового складу, п'ять тисяч шістсот двадцять шість танків, десять тисяч п'ятсот вісім одиниць бойових броньованих машин, вісім тисяч п'ятдесят сім артилерійських систем, дев'ятсот дев'ятнадцять реактивних систем залпового вогню, шістсот п'ять засобів протиповітряної оборони, триста двадцять чотири літаки, триста двадцять чотири гелікоптери, шість тисяч сто тридцять шість безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча п'ятсот сімдесят одна крилата ракета, двадцять два кораблі, один підводний човен, десять тисяч п'ятсот шістдесят одна одиниця автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча сто п'ятдесят дев'ять одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону З С У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. На площі Перемоги повним ходом йде монтаж головної новорічної красуні. В умовах воєнного часу оздоблення буде мінімалістичним, ілюмінація обмеженою, а масові зібрання біля неї заборонені. Докладніше дивіться у репортажі.
На площі Перемоги повним ходом монтують головну новорічну красуню. Дискусії стосовно встановлення чи не встановлення ялинки тривали довго. І для того, щоб хоч якось створити атмосферу свята, прийнято рішення її поставити.
Країна живе в стані війни з Російською Федерацією. Ми переживаємо дуже важкі часи. Тим не менше, ми робимо спробу Зробити відповідний настрій для дітей міста, для дітей, які знайшли прихисток в нашому місті, спробувати трошки підняти настрій взагалі.
Ялинку спеціально не закупали, жодних коштів на це не витрачено. Встановлюють ту, яка була закуплена ще кілька років тому, до початку повномасштабного вторгнення.
Цього року на площі Перемоги буде встановлено ялинку, але е, це буде зроблено без проведення додаткових закупівель. Е, е, прикраси будуть ті, які є в наявності, і е, ілюмінація буде обмежена.
Згідно з рішенням виконкому, у зв'язку з воєнним станом та військовою агресією Р Ф проти України, а також необхідністю дотримання заходів безпеки, є заборона на масові зібрання людей. І різдвяно-новорічні свята не виняток. Враховуючи це, оздоблення на ялинці буде мінімалістичним, ілюмінація обмеженою, а масові зібрання заборонені. Традиційних композицій із різдвяними оленями, гігантськими кулями, фотозонами, санями та зоряним небом теж очікувати не варто, відзначили у мерії.
Зараз війна, тому обмеження і по енергоспоживанню є, і є обмеження по проведенню масових заходів. А ми розуміємо, що якщо встановити будь-які фотозони, це буде привертати увагу людей, які будуть накопичуватися. Тому, на жаль, цього року ані фотозон, ані інсталяції не буде.
Роботи із встановлення ялинки завершаться протягом кількох днів. Чи відбудеться офіційне відкриття, поки невідомо.
Спочатку ми маємо її а, повноцінно встановити, а вже, я думаю, потім буде прийматися рішення, чи будемо ми робити офіційне відкриття, чи це буде, знову ж таки, достатньо обмежена церемонія, коли одного вечора жителі нашого міста побачать, що ялинка стоїть і світиться.
Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
сьомого грудня заступниця голови Ізмаїльської районної державної військової адміністрації Марина Деной провела засідання робочої групи у справах альтернативної невійськової служби. У засіданні взяли участь представники Ізмаїльського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, Ізмаїльської філії Одеського обласного центру зайнятості, а також представники структурних підрозділів районної державної адміністрації. На порядку денному питання про припинення проходження альтернативної невійськової служби особою тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження, членом релігійної організації «Релігійний центр свідків Єгови» у зв'язку із закінченням строку її проходження. Після обговорення питань робоча група ухвалила рішення в межах чинного законодавства. Нагадуємо, що відповідно до статті першої закону України про альтернативну невійськову службу, альтернативна служба є службою, яка запроваджується замість проходження строкової військової служби і має на меті виконання обов'язку перед суспільством. Тобто альтернативна служба, а саме її застосування є заміщенням проходження строкової військової служби в мирний час. Заміна військової служби альтернативної невійськової під час війни українським законодавством не передбачена.
Під час дії воєнного стану призов на строкову військову службу не проводиться. Стаття сто вісімдесят перша Закону України про військовий обов'язок і військову службу. сьомого грудня навчальний центр морської охорони Державної прикордонної служби України у межах акції «шістнадцять днів проти насильства» провели інформаційну кампанію для здобувачів вищої освіти Донецького інституту Національного університету Одеська морська академія. Подробиці далі. сьомого грудня навчальний центр морської охорони Державної прикордонної служби України у межах акції «шістнадцять днів проти насильства» провели інформаційну кампанію «Це не ок» для здобувачів вищої освіти Донецького інституту Національного університету Одеська морська академія освітньо-професійної програми навігації і управління морськими суднами.
Керівництво нашого інституту завжди сприяє до проводження таких заходів. А в рамках договору з навчальним центром морської охорони та кафедрою навігації і управління судном ми плануємо проводити ще ряд таких ефективних заходів. Ми піднімаємо актуальні питання, які є на сьогоденні важливими.
Дати початку та завершення всеукраїнської акції вибрані не випадково. Вони створюють символічний ланцюжок, поєднуючи заходи проти насильства стосовно жінок та дії щодо захисту прав людини, підкреслюючи, що будь-які прояви насильства над людиною, незалежно від її статі, є порушенням прав людини.
Мета цієї інформаційної кампанії – привернення уваги до проблем подолання домашнього насильства, жорсткого поводження, підвищення рівня обізнаності громадян щодо форм насильства, алгоритми дії для потерпілих, торговлі, протидії торговлі людьми та захисту прав жінок та чоловіків. На мою думку, всі студенти сьогодні отримали ну так, знання, як треба себе поводити під час будь-якого насильства, і їм це дуже допоможе в майбутньому житті.
Спікери заходу виклали перед учасниками широкий спектр загроз та викликів, з якими вони можуть зіткнутися, працюючи на морських суднах та в різних куточках світу. Учасники заходу отримали важливі знання та навички для ефективної протидії цій проблемі.
На цій зустрічі ми обговорили тему про насильство як психологічне, так і фізичне, так і сімейне, так і інші різновиди його. Ми можемо охарактеризувати багато видів насильства.
Важливим аспектом було те, що після заходу учасники мали можливість обговорити свої враження та спостереження, а також висловити вдячність за корисну інформацію. Обговорення планів дій для подальшої протидії насильству в майбутньому свідчить про активність та готовність до змін серед учасників.
До нас завітали працівники морської охорони, та ми Розмовляли на тему насилля – психологічне, фізичне, економічне та сексуальне. Я хочу подякувати за те, що зараз підіймають такі теми. Це дуже корисно та актуально в наші часи.
Ці заходи важливі для підготовки фахівців, які працюватимуть в морській сфері, і для формування свідомості стосовно проблем насильства. Сніжана Щербина, Ілля Кулинич для програми новин. Прикордонники передали вітання від Святого Миколая дітям побратимів, які загинули, а також перебувають у полоні. У День Святого Миколая прикордонники Ізмаїльського загону відвідали родини загиблих героїв та сім'ї, що чекають своїх рідних з полону. За традицією, напередодні цього свята діти пишуть листа зі своїми побажаннями, сподіваючись на те, що вони неодмінно здійсняться. У цей день малеча з нетерпінням чекає подарунки від Святого Миколая, тож охоронці кордону з радістю взяли на себе повноваження принести промінчики радості в домівки своїх побратимів. Щиро бажаємо українським дітям добра та здійснення їх заповітних мрій. До Дня Святого Миколая студенти факультету української та іноземної філології Ізмаїльського державного гуманітарного університету показали міні-виставу за мотивами оповідання Чарльза Діккенса «Різдвяна пісня в прозі». Дивіться далі.
Плеяду зимових свят розпочинає День Святого Миколая, який цього року в Україні відзначають шостого грудня. Цього дня в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті для здобувачів і педагогів студенти факультету української та іноземної філології показали міні-виставу за мотивами оповідання Чарльза Діккенса «Різдвяна пісня в прозі».
В нашому університеті створено театральний гурток. Цього року ми назвали його «Маски». Ми поставили зусиллями студентів другого і третього курсу невелику театральну мініатюру «Різдвяні історії» за мотивами Чарльза Діккенса. Наразі багато опросів існує у соціальних мережах щодо того, чи потрібна ли нам ялинка святкова, чи коли наші воїни боронять нашу країну в окопах і так далі. Я хочу сказати, що нам в тилу потрібні і ялинка, і святкові заходи. Для чого? Для збереження психічного і ментального здоров'я нації. Ще одна стратегічна мета, з якої ми підійшли до ст-, до постанови, театраліза-, театральної постанови різдвяних історій Діккенса, це допомогти громадянам нашої країни перейти на новий церковний календар, за яким, скажімо, сьогодні, шостого грудня, святкується День Святого Миколая. Що нужно для того, щоб перейти? Ем, Звісно, святковий настрій.
Святковий настрій глядачам учасники вистави змогли подарувати. Сюжет розповідає про скнару Скруджа, який не поважав Різдва та був байдужим до біди ближніх. До Скруджа приходить привид колишнього компаньйона Марлі, який кається в тому, що не робив добрих справ за життя. Він показує Скруджові одну картину з його минулого та одну картину з його майбутнього. Така подорож змушує головного героя переглянути своє ставлення до свого життя, до людей та Різдва.
За твоє довге життя, Скрудж, ти нікого не зробив щасливим. Доля наділила тебе владою, можливістю впливати на життя людей. Ти змарнував своє життя, Скрудж, а також життя тих, хто залежав від тебе.
О, добрий духу, скажи, що, змінивши життя своє, я ще можу врятуватися від долі, яка мені уготована. Я буду шанувати Різдво у серці своєму і зберігати пам'ять про нього увесь рік. Я спокутую своє минуле, теперішнім і майбутнім. О, духу, скажи, що я ще можу врятуватися від своєї долі.
Дійство мало режисерську інтерпретацію, але незмінно розповідало про найголовніші людські цінності – добро, милосердя, щедрість, любов до ближнього.
Ми хотіли продемонструвати людям усі негативні риси людства і грошей, які, як вони можуть впливати на людей та як вони можуть змінити їх життя на краще, якщо ми будемо їх використовувати задля доброї цілі. І насамперед це був, це був наш спосіб поділитися з народом нашим повідомленням та побажати всім гарного Різдва.
Ця вистава була подарунком для усіх студентів нашого університету. Ми хотіли привітати усіх ізмаїльців з прийдешніми святами і побажати миру, щастя і тихого неба над головою.
Анастасія Грекова, Ілля Кулинич, місцеві новини.
Ізмаїльська районна державна військова адміністрація повідомляє, згідно з інформацією від Державної прикордонної служби України, у зв'язку з мінною небезпекою, розпорядженням угруповання різнорідних сил військово-морських сил З С У від нуль п'ятого дванадцятого дві тисячі двадцять третього плавання через канал Прорва та в Жебріянській бухті Чорного моря заборонено. Указом президента України від двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку старший солдат Віталій Вікторович Гусаков, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Родіон Абашев передав нагороду матері загиблого захисника Світлані Йосипівні Гусаковій. Схиляємо голови перед світлою пам'яттю героя.
Житель Білгород-Дністровського району отримав обвинувальний вирок суду за наругу над дев'яносто двома могилами. Подія сталася у грудні минулого року з одного з сіл Татарбунарської територіальної громади. В ході перевірки повідомлення працівника кладовища поліцейські оперативно встановили правопорушника. Ним виявився місцевий житель. Правоохоронці з'ясували, що молодик на підпитку понад тиждень ходив на цвинтар. Із хуліганських спонукань руками та ногами трощив могильні плити. Загалом він пошкодив дев'яносто два надгробка. Як пояснив правопорушник, неприязних стосунків із родинами померлих він не мав, а свою поведінку мотивував тим, що роботодавець тривалий час не виплачував йому заробітну плату. Тому у такий спосіб він виплескував свої обурення та злість. Слідчі поліції під процесуальним керівництвом Білгород-Дністровської окружної прокуратури висунули правопорушнику обвинувачення у нарузі над могилами. Зокрема, повторно, що передбачено частинами першої та третьої статті двісті дев'яносто сьомої Кримінального кодексу України, та скерували обвинувальний акт до суду. одинадцятого грудня о шістнадцятій годині в Ізмаїльській картинній галереї відбудеться урочисте відкриття міжнародного арт-проєкту «Емілія», присвяченого пам'яті засновниці Ізмаїльської картинної галереї та першого телебачення в Подунав'ї, почесного громадянина міста Ізмаїл Євдокимової Емілії Миколаївни. Запрошуємо усіх шанувальників мистецтва за адресою проспект Незалежності, дев'ятнадцять. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять шість гривень дев'яносто копійок, продати за тридцять сім гривень сорок п'ять копійок. Євро купівля сорок гривень, продаж сорок гривень п'ятдесят п'ять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі хмарна погода, вдень з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та вранці на дорогах ожеледиться, вітер північний шість одинадцять метрів на секунду. В середині ночі та вранці пориви чотирнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі нуль два градуси морозу, вдень один три градуси тепла. В Одесі хмарно, сніг з переходом у дощ, вітер східний сім дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі від нуля до двох градусів тепла, вдень один три градуси з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі та у соціальній мережі Фейсбук. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.